Марс Чорний трюфель. Обмежена серія. Зі Скаволіні завжди більше насолоди на вашій кухні. Снікерс. Горіхенний заряд енергії. Не гальмуй! Унікальна пропозиція для власників Toyota та Lexus. При обслуговуванні на нашому СТО отримайте дисконтні картки від мережі автозаправних станцій «Атан». Про нього всі говорять, всі обіцяють, усі хизуються ним. Він може визначати ваш статус, а може просто приносити вам задоволення. Це ваш комфорт, тільки ваш. Вам пощастило, якщо ви водій автомобіля Toyota, тому що в автосервісному комплексі «Автогарант» на Виноградарі високий рівень обслуговування, низькі ціни на послуги та запчастини. Нічний клуб «Грінвіч» та Туборг Грін представляють: п'ятниця, 9-го, діджей Соул Брайт. Субота, 10-го, діджей Лафа за підтримки діджей Марвел та діджей Шиловський. Драгобрат. Тільки свіже молоко. Краще вже це, ніж монотонне хропіння. Кожному чоловіку сняться справжні перегони. Ти відчуєш їх у розважальному центрі. Кінотеатр «Комсомолець». А «Фокстрот» відкривається весело та зі знижками. З 11 по 14 грудня відкриття нового магазину «Фокстрот» на проспекті Перемоги, 23. Біля станції метро «Політехнічний інститут». На тебе чекають знижки до 30% та гарантовані подарунки кожному покупцю. «Фокстрот». Комфорт і ціни – одне задоволення.